Друзі, хочу вам запропонувати на продаж, хто забажає, ось таку рослинку, яка називається бруслина Форчуна. Ось так вона виглядає, бачите? Ось така вона в мене велика, гарна. Я її постійно стрижу. Ось, і маю також декілька саджанців і можу вам запропонувати, будь ласка, кого цікавить, пишіть мені тут під відео. Я залишу посилання на телеграм-канал. Переходьте на телеграм-канал, залишу номер телефону, можете телефонувати і будемо спілкуватися. Хто захоче купити, будь ласка. Ось такі кущики в мене є на продажу. Ось тут, ось тут. Ось такі. Трошки більшечки, трошки меншечки, різні є. Ось такий гарний кущик є. Так що, хто бажає, будь ласка, пишіть, дзвоніть, будемо спілкуватися.